Друзі, всім привіт! Є така актуальна тема – це штрафи під час дії воєнного стану. Хочу розповісти, як не платити штрафи за договорами позики, кредиту. Є вже наявна судова практика. Хочу в цьому короткому відео розглянути з посиланням на відповідну судову практику, як зробити так, щоб з вас ці штрафні санкції та інші платежі за прострочення користування вами грошима не нарахували, не стягнули. Тобто дивіться це відео і ви будете в курсі, як це зробити. Наразі на період дії військового стану в нас в Цивільний кодекс України додали такий пункт 18 до прикінцевих та перехідних положень. Що в ньому зазначено? Зацитую. У період дії в Україні воєнного надзвичайного стану та у 30-денний строк після його припинення або скасування, у разі прострочення позичальником виконання грошового зобов'язання за договором, відповідно до якого позичальнику було надано кредит або позику банкам або іншим кредитодавцям, позикодавцям, позичальник звільняється від відповідальності, визначеної статтею 625 цього кодексу, тобто Кодексу цивільного України, а також від обов'язку сплати на користь кредитодавця, позикодавця неустойки, штрафу і пені за таке прострочення. Установити, що неустойка, штраф, пеня та інші платежі, сплата яких передбачена відповідними договорами, нараховані виключно з 24 лютого 2022 року за прострочення виконання, невиконання або часткове виконання за такими договорами, підлягають списанню кредитодавцем. Що таке 625 стаття Цивільного кодексу України? Якщо хтось ще не стикався з нею, то зацитую її також. Це досить таки суттєвий такий вплив на позикодавців, на боржників. Тобто це така норма, яка передбачає відповідні санкції. Але це не штрафні санкції, вони не вважаються штрафними санкціями, а це плата за користування чужими грошовими коштами, яка нараховується на рівні 3% річних та інфляційних. Стаття 625, називається вона «Відповідальність за порушення грошового зобов'язання». Так, частиною 2 в нас передбачено, що боржник, який прострочив виконання грошового зобов'язання, тобто будь-якого грошового зобов'язання, господарські відносини, цивільні відносини, немає різниці, на вимогу кредитора зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час прострочення, а також 3% річних від простроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений договором або законом. З моєї особистої практики Дуже рідко встановлюють якісь інші проценти, взагалі пишуть про цю статтю. Але на сьогоднішній день ті договори, які, скажімо так, розробляються мною або які мною переглядаються, хоча б я про цей процент пам'ятаю, тому якщо це мені, скажімо так, потрібно, я його зазначаю в більшому розмірі, якщо мені не потрібно, я зазначаю його в меншому розмірі, щоб врегулювати питання та уйти від цих 3%. Тому що при стягненні суми, за якою заборгованість вже існує декілька років, в нас позовна давність це 3 роки загальна, то за 3 роки можна нарахувати лише по цій статті 625 Цивільного кодексу України досить суттєву суму. Запам'ятовуйте собі. І так, посилання в нас на практику Верховного суду, на актуальну, свіжу, яка є на сьогоднішній день з цих питань. На які ж випадки в нас поширюється цей пункт 18 прикінцевих та перехідних положень Цивільного кодексу? Постановою Касаційного цивільного суду Верховного суду від 31.01.24 року, тобто взагалі досить свіжа, в справі номер 183/7850/22 зазначено було: у період дії в Україні воєнного надзвичайного стану та у 30-денний строк після його припинення або скасування у разі прострочення позичальникам виконання грошового зобов'язання за договором, відповідно до якого позичальнику було надано кредит позику банкам або іншим кредитодавцям, позичальник звільняється від відповідальності, визначеної статтею 625 цього кодексу, а також від обов'язку сплати на користь кредитодавця неустойки штрафу та пені за таке прострочення. Ну, тобто цитується судом ця норма повністю. Також зазначається, що установити, що така неустойка не нараховується, а якщо нарахована, то вона підлягає списанню. Касаційний суд вже зробив декілька висновків щодо цього, окрім цього висновку, який я зазначив, саме щодо цих перехідних положень. Зокрема, вказувало, що договір про надання поворотної фінансової допомоги або позики розповсюджується, на цей договір розповсюджується дія пункту 18 прикінцевих та перехідних положень ЦК України. Посилання в нас на постанову Касаційного господарського суду від 6 вересня 2023 року в справі номер 910/8349/22. Також на кредитний договір розповсюджується дія цього пункту. Посилання в нас на постанову Верховного суду від 18 жовтня 2023 року у справі номер 706/68/23. Тлумачення пункту 18 прикінцевих та перехідних положень ЦК України свідчить, що законодавець передбачив особливості і в урегулюванні наслідків прострочення виконання певних грошових зобов'язань. Така особливість проявляється в періоді існування особливих правових наслідків, таким є період дії в Україні воєнного або надзвичайного стану та у 30-денний строк після його припинення або скасування, та в договорах, на які поширюються специфічні правові наслідки. Такими є договір позики, кредитний договір і в тому числі договір про споживчий кредит. Тобто, що ми наразі маємо? Якщо ви боржник, до вас звернулися з позовом стосовно договору кредиту або позики, ви зазначаєте в своєму відзиві на позов чіткі посилання на ці норми, які я тільки що озвучив, посилання на свіжу практику Верховного суду, яка повинна враховуватись судами усіх інстанцій при ухваленні усіх рішень. Тобто, якщо це стосується, якщо це практика релевантна, тобто за вашими правовідносинами в сфері позики, то ви можете на неї посилатися і зазначати, що Верховний суд вже розглянув таку справу і дійшов таких висновків про застосування цих перехідних положень, а саме пункту 18. І всі нараховані штрафні санкції суд повинен відхилити. Тобто, якщо і буде стягнуто з вас, то тільки суму основного боргу за цей період. Підписуйтесь на мій канал, буду розповідати багато цікавого щодо судової практики, щодо різних питань, щодо мобілізації. Є відео, тут залишу посилання, можете дивитися. Слідкую за законодавством, взагалі за законотворчістю. Тобто наразі ці теми дуже актуальні щодо мобілізації та інше. Тому підписуйтесь, задавайте питання, надсилайте коментарі щодо відео, буду відповідати. Підписка на каналі, ставте колокольчик. Всім гарного вечора, до побачення.